Доброго дня, шановне журі! Вашій увазі пропоную розглянути проєкт на тему «Вплив температурного режиму на особливості росту нарцисів Amico». Роботу виконала Дідицька Дарина, учениця дев'ятого класу Замшанівського ліцею Забродівської сільської ради. Актуальність роботи. Промислове квіткарництво є однією з найрозвиненіших і високоприбуткових галузей аграрного виробництва багатьох країн світу. В асортименті квіткових культур особливе місце займають цибулинні. Таким чином, для забезпечення населення квітковою продукцією, а також більш широкого досвіду її вирощування, необхідне вивчення та удосконалення технологій вигонки різних сортів за різної температури. Мета роботи – встановити вплив температурних умов на ріст і розвиток нарцисів Amico. Об'єкт дослідження – сорт нарцисів Amico, відомий своїми ефектними яскраво-жовтими квітами розміром до десяти сантиметрів, які мають ніжний приємний аромат. Міцні темно-зелені стебла, мають висоту близько п'ятдесяти сантиметрів, вузьке довге листя, коротше квітконосного стебла, цибулини валькуваті або грушоподібні, чорно-бурі. Матеріали та методи дослідження. Дослідження проводили у підвальному приміщенні та приміщеннях з різними температурними режимами. Досліди закладали відповідно до методики, прийнятої для закритого ґрунту. Цибулини нарциса закладали для вкорінення та проростання в горшки та витримували у погребі за температури плюс дев'ять градусів Цельсія впродовж шістдесяти двох діб. Субстрат сформували шляхом змішування двох частин садової землі, з однієї торфу та з однієї піску. Дослід проводили у триразовому повторенні. Захолодження цибулини закладали тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року горщики із паростками розмістили у різні температурні режими. Проведення дослідження. Першим етапом була підготовка цибулин. Для вирощування відібрали здорові цибулини нарцисів однакового розміру, які попередньо обробили фунгіцидом. Другим етапом була підготовка субстрату. Ґрунтовий субстрат сформували шляхом змішування двох частин садової землі, з однієї торфу та з однієї піску. Також провели обробку від хвороботворних організмів. Третім етапом була висадка цибулин. Ємність для посадки цибулин заповнили субстратом приблизно на дві треті, злегка утрамбували, висадили цибулину і засипали ґрунтом, рясно пролили водою. Четвертим етапом було охолодження цибулин. Ємності з посадженими цибулинами розмістили в приміщенні за стабільної температури плюс дев'ять градусів Цельсія і вологістю повітря шістдесят-сімдесят відсотків для вкорінення. Періодично здійснювали полив. Витримували цибулини при даному температурному режимі шістдесят дві доби. За, за даний період пагони нарцисів досягли висоти три-сім сантиметрів. П'ятим етапом була вигонка нарцисів. Після охолодження рослини перенесли на світло з різними температурними режимами. Нами було закладено чотири варіанти дослідження трикратній повторності. Перший варіант – це вигонка нарцисів при температурі плюс дев'ять плюс десять градусів Цельсія. Другий варіант при температурі плюс п'ятнадцять плюс шістнадцять. Третій варіант при температурі плюс вісімнадцять плюс двадцять. Четвертий варіант – вигонка нарцисів при температурі плюс двадцять п'ять плюс шість градусів Цельсія.
Були вивчені кількісні ознаки: висота квітконоса, діаметр суцвіття, проводили фенологічні спостереження, час прояви паростка та його ріст, бутонізація, період цвітіння. Полив рослин проводили холодною водою щодня вранці, уникаючи попадання води на листя. Отже, досліджуючи динаміку росту квітконоса Amico за температурного режиму плюс дев'ять плюс десять градусів Цельсія, на перший день вони становили три сантиметри, три сантиметри та три сантиметри. Під кінець дослідження дев'ять сантиметрів, шістнадцять сантиметрів та сімнадцять сантиметрів. При температурі плюс дев'ять плюс десять градусів Цельсія цвітіння наступило на тридцять п'яту добу. Період цвітіння тривав десять днів. Висота квітконоса п'ятдесят вісім сантиметрів, діаметр суцвіття десять. Досліджуючи динаміку росту квітконосу Amico при температурному режимі плюс п'ятнадцять плюс шістнадцять градусів Цельсія, на початок дослідження їх ріст становив чотири, п'ять та шість сантиметрів. Під кінець двадцять сім, шістдесят, шістдесят три сантиметри. При температурі плюс п'ятнадцять плюс шістнадцять градусів Цельсія нарциси зацвіли на двадцять третю добу. Період цвітіння тривав десять днів. Висота квітконоса шістдесят два сантиметри, діаметр суцвіття десять сантиметрів. Досліджуючи росту ріст квітконоса Amico за температурного режиму плюс вісімнадцять плюс двадцять градусів Цельсія, на перший день він становив два сантиметри, три сантиметри та чотири сантиметри. Під кінець дослідження двадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів та тридцять два сантиметри. При температурі плюс вісімнадцять плюс двадцять градусів Цельсія один з нарцисів зацвів на двадцять третю добу, у двох інших бутони засохли. Період цвітіння тривав вісім днів, висота квітконоса двадцять шість сантиметрів, діаметр суцвіття сім сантиметрів. Досліджуючи ріст квітконоса при температурі плюс двадцять п'ять плюс двадцять шість градусів Цельсія, на перший день вони становили три сантиметри, три сантиметри та чотири сантиметри. Під кінець дослідження сім сантиметрів, двадцять сантиметрів та двадцять три сантиметри. При температурі плюс двадцять п'ять плюс шість градусів Цельсія ріст рослини відбувався повільно, бутони у двох нарцисів не розвинулися, лише один зацвів на двадцять третю добу. Період цвітіння тривав вісім днів, висота квітконоса шістнадцять сантиметрів, діаметр суцвіття шість сантиметрів. Середнє значення впливу різних температурних режимів на висоту квітконоса. Найбільше квітконосів нарцисів розвинулися за температурного режиму плюс п'ятнадцять плюс шістнадцять градусів Цельсія висотою шістдесят два сантиметри. Найкоротше за температурного режиму плюс двадцять п'ять плюс двадцять шість градусів Цельсія висотою шістнадцять сантиметрів. Досліджуючи середнє значення впливу різних температурних режимів на діаметр суцвіття, ми дослідили, що найменші за діаметром квіти були за температурного режиму плюс двадцять п'ять плюс шість градусів Цельсія розміром шість сантиметрів, а найбільші за температурного режиму плюс дев'ять плюс десять градусів, плюс п'ятнадцять плюс шістнадцять градусів розміром десять сантиметрів.
Отож, якщо вигонку нарцисів Amico проводити за температурного режиму плюс дев'ять плюс десять градусів Цельсія, вони зацвітуть на тридцять п'яту добу. Якщо вигонку нарцисів Amico проводити за температурного режиму плюс п'ятнадцять плюс шістнадцять градусів Цельсія, вони зацвітуть на двадцять третю добу. Якщо вигонку нарцисів Amico проводити за температурного режиму плюс вісімнадцять плюс двадцять градусів Цельсія, то лише частина з них зацвіте на двадцять третю добу. Якщо вигонку нарцисів Amico проводити за температурного режиму плюс двадцять п'ять плюс двадцять шість градусів Цельсія, більша частина з них не утворить бутони. Дякую за увагу!